з цієї сторони Наталя, Вітаю сердечно всіх на моєму каналі, на колені Тіночко, кохані дійсей, мами такі зі ста зрабки, чотири зрабки гв'язної каси. Мій перший мільйон за двадіщі злотих, старожитній скарб за 10 і 2 по 5 злотих, екстра пенсія 10 десять рази каса. Клад до 160 злотих, кохані, тримаємо моцно кчушки, аби цус видрапати, фейнего, зупачимо, як пійде, і що? і летіме. Драпінг бенде шибкий, бо зрабки в всі... шибкий, драпився шибко. З номерком 50 десять рази каса. І що ми шукаємо? Виграваючих лічб, або 5 рази і 10 рази множника. Добре, які ми маємо тут лічби вигравайонці. 27, 24, 18, 13. Ну no і летімо в 21. 28 17 мимо я є 13 виграна і 20 30 22 здравко з номерком 50 я... не пам'ятаю, чи мовила вам 19 15 і 31 по 13-ку мами 5 злоти контрольний день Ну добро що це зробимо? Старожитні скарт з номерком 11. Шукаємо бонусі 4 нетичних символи і в кшипочи. Перша гра. Цікаво. Ну, не маю Друга. Теж. Третя. Нема. Скусили на дві пальми. Третя тут. Dobra, czwarta gra. Nie ma piąta. Może se się Ali ale nie. Dobra, szósta. Nie stete i siódma. Nie, nie ma wygranej. Kontrolnie Y i A. Pusto. Ekstra. екстра пенсія з номерком 44 шуками два нарази за напис пенсії і витриваються річки 30, 16 13 і 2 і так маємо 4 11 є 60 18 і 24 Два, друга виграна, 8, 17, екстра пенсія і 34. Ну, то баме дві виграні. 30, 5 злотих і два 5 злотих, чи 10 злотих. І от, ну, добре. Мой перший мільйон, з номер, номеркою другий. Знайдем портфель, виграємо 100 злотих. Бонус і квоту шукаме і виграваю ці лічби. 46, 24, 26, 2 і 18. 60, 23, 67, 3, не побачите я. Мимо. 25, 9, 66, 16 і 21. 29, 34, 38, 44, 15, nie ma. Dwa rządki 22, 11, 32, 47, 45. Mimo 12 1, 19, 42 i 41, nie ma, bonusy cytrenka пусто. Добре, летіми. Летіми з тими зробками. Номер 7. Я знака в бонусі квота. А тушка не подкова, сердушка і давайте Тримати, кохані, мосну птюшку. Кава, дзвоник, пальма, лунетка, пальма, маска, окуляри, діамент, піца. Єсть подкова. Добре цитрина, ключ, муфіни, кляпс, трефер, э, ношенник, каск, парасолька, цигарок, астронавта, гитара, квят, апарат, шалик, э, курчики, кару, яблушку, шлифка і мікрофон. бонусы, арбуз. Под, подкова нам дає ще діще злотих з роту, але є супер. Літерка Г є, є, добре. Зобрали мама. Номер 10. дійшонти. Ото шукаємо тих символів. Трефел, пес, каска, бургер, мікрофон, цигари, пік, нашийник. Цитринка є вушкою фіни лоця каро. Піца кава замет діамант. Шалі ключ гітара планета. Маска нутка окулярки. Зближаємося до конца. Балони, горик, пальма, тястко і дзвоник. Бонусик шинжець, містете. ще пішіграна. No teraz numer czwarty pies, mikrofon, gitara, parasolę, ciastko, zamek, kompas, balony, kaps, zegarek, wonetka, szlifka, czoła, burger, jest podkowa, jabłuszko, bebę, aparat, tref, kaska. Окулярки, маск, пальм, муфины, кульчики, пицца, кару и есть другая подкова, две подковы, Добро бонусы, солнышко, ну то дивимся, или тут 30 золотых и где-то и 30 он золотых, супер, контрольный йод, есть. Ну і коли Жанка вернула зату. Ну ще єдна як говорю 14, zobaczyмо, не мы. Нутка, компас, ошейник, окуляри, шалік, каска, пчла, хару, планета, лоця, балони, кульчики. Гітара, мікрофон, маска, яблушко, бебен, муфини, цитрина, парасоль, казанник, ключ, лунетка, квят, апарат, дзвоник, діамант, тястка, клапс і астронавта. А в бонусі, вішеньки, но не стати. Ну і шибки по Дві здравки без наказів не списалися. Мільйон дотягів. Весь таржок міста. Ну, шкода. Але 60 злотих в номерку четвертим. Дві Трошки. 60 злотих. 60 злотих в номерку сьодним. 10 злотих екстра. Пенсія. І 5 злотих 10 рази. Каса. Чили 90, 100. 5 злотих, кохані. Чи це я мовлю, кохані? 60-90-105 злотих на 160, 55 злотих мінуса. Ну, це зробиш, так бива. Так бива, але добре, що не надзером. Надіюсь, на колег не кохані, Як вам все сподобалось, попрошу лапочки в гури, коментуйте, субскрибуйте. Зичу вам дуже-дуже здоров'я, п'янікних оттінків, високих вигранних. Всікого доброго. Тримайте плютку до утра, кохані бузячки. па!